Аналіз регіональної політики у сфері управління відходами – тема проєкту, який ось-ось завершила громадська організація «Екосфера». Закарпаття серед тих областей, які продовжують потерпати від великої кількості сміття, незважаючи на те, що вже 10 років наш край був єдиним, що мав власну стратегію поводження з твердими побутовими відходами на 15-літній період, каже еколог Оксана Станкевич.
Ця стратегія була розроблена міжнародним проектом, де працювали міжнародні експерти і регіональні експерти, і фактично вона була, ну, якби консолідована з усіма гілками влади і досить якісно була зроблена. На той час вона відповідала усім європейським стандартам, законодавству і так далі.
А сьогодні вже сформована національна стратегія у сфері управління з відходами. І, відповідно, кожна область має розробити свій регіональний план до 2030 року.
Наша область також працювала над цим питанням, тому ми хотіли отримати, знайти цей регіональний план. Він був затверджений. Ну, це така версія, як з'ясувалося, не остаточна, вона була затверджена в грудні минулого року, але сьогодні в області працює міжнародний проєкт АПЕНА-3, де знову-таки область стала пілотною, і вони теж розробляють оцей регіональний план. На сьогодні вони ще працюють.
Наявний регіональний план закарпатські екологи аналізували з погляду відповідності ієрархії поводження з відходами. Йдеться про 5 груп заходів різної пріоритетності. Запобігання утворення відходів – пункт першої пріоритетності, каже еколог.
Тобто регіональний план мав би містити такі заходи, які спрямовані на те, щоб ми, всі утворювачі відходів, менше утворювали відходів. Далі повторне використання сміття, сортування сміття для подальшої переробки. Тобто, ну, є ще європейський зелений курс, орієнтований на циркулярну економіку, тобто рециклінг, повторне використання, в основі якого і стоїть оце сортування відходів, це теж є одним із пріоритетних напрямків. І вже потім за тим іде утилізація відходів або шляхом компостування, або шляхом виробництва біогазу, якщо мова йде про органіку, або сміттєспалювання і отримання енергії від сміття. Це вже аж четвертий етап пріоритетності. Ну і останній етап – це захоронення відходів.
І саме на ці четвертий та п'ятий етап чи не найбільша увага зосереджена в регіональному плані. Натомість екологи акцентують на заходах першої пріоритетності, якими варто було б доповнити регіональний план. І пропонують конкретні рішення. До прикладу, уведення в шкільну освіту компоненту управління з відходами бодай на виховних годинах, аби юні покоління розуміли, як сортувати та повторно переробляти відходи. Крім того, до плану варто долучити створення на Закарпатті рециклінгових підприємств, адже в Україні такі функціонують. До процесу переробки відходів у матеріал, який використовують повторно, можна долучати і новостворені підприємства, і релоковані.
Є й інші доповнення, каже Оксана Станкевич.
Ми би хотіли бачити, щоб були дослідження біоенергетичного потенціалу в Закарпатті, де ми можемо виробляти біогаз, на основі чого, на основі продуктів сільського господарства, чи ми, ну, продуктів, відходів сільського господарства, чи, можливо, от які із існуючих сміттєзвалищ, які сьогодні вже є і закритими, які ще досі працюють, де можна збирати звалищний газ і таким чином розвивати біоенергетику. Ну, словом, нам не вистачає ось таких, нам здається, нам не вистачає в цьому плані таких заходів. І ми би їх хотіли бачити.
У круглому столі щодо аналізу регіональної політики у сфері управління відходами брала участь Іванна Трофименко. Каже, проблему зі сміттям особливо гостро відчувають жителі маленьких сіл, що теж слід урахувати в створенні регіонального плану. Ініціатива «Чисто де» – це прибирання Вільшанського водосховища. Уже відбулося 17 таких екопікніків упродовж 2 років з гаслом «Прибери Карпати, як у себе біля хати».
І за того, що немає цього регіонального плану, маленькі селища в горах, в них взагалі немає вивозу сміття, тому що в них немає ніякого плану щодо цього. Немає вивозу, значить, іде в річку або спалюється. І якраз наш проєкт «Чисто де» стикнувся з тим, що ми хочемо якось це зупинити, тому що роками так відбувається, що сміття по воді йде далі, да, створюючи негативний імідж нашої країни аж за кордоном. І наразі ми працюємо на декількох напрямках. По-перше, ми прибираємо територію певну в Хустському районі. І ми працюємо як з місцевим населенням щодо розтлумачення їм все ж таки, для чого це, чому це не окей викидати в річці, чому це не окей спалювати. І з іншого боку, ми працюємо з обласною владою на обласному рівні, щоб все-таки прискорювати це створення цих регіональних планів.
Крім того, активісти працюють над установленням сміттєуловлювача, додає Іванна Трофименко.
Це планувалося навесні зробити, але відповідно з певними подіями в нашій країні це все заморозилось, перенеслось. І зараз вже є людина, фірма, яка це розробляє, цей уловлювач, щоб зупинити це сміття далі. Якщо ми зупинимо його, тоді вже це буде видно, да, хто скільки продукує, і ми не можемо далі перекидати це, що це не ми. І третє, що ми працюємо над чим, щоб все-таки це вже надати природоохоронного статусу цій території і зберегти її для наших нащадків, для наступних поколінь в такому виді, в якому вона задумана Богом.
Зі своїми пропозиціями щодо наповнення регіонального плану закарпатські екологи та активісти діляться із міжнародними партнерами, і з різними гілками влади, аби спільними зусиллями ефективніше вирішити проблему засміченості нашого краю. До речі, 15 листопада світ відзначає День рециклінгу, тобто вторинної переробки. Тож це додаткова нагода задуматися над проблемою та у своїх маленьких спільнотах, себто робочих колективах чи сім'ї, намагатися максимально не допускати власних внесків у сміттєзвалища.